Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Ох і гарна клумба у садку! Де ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд. Чорнобривці рясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими, струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. Діти, осінь пишається осінніми квітами. Погляньте, які різноманітні квіти ростуть у квітнику. Тут є айстри, а ось жоржини, а це гарні чорнобривці, а ще є ось такі хризантеми. Малята, я сьогодні пропоную вам зліпити з пластиліну осінню квітку. Але спочатку давайте розглянемо, яку будову вона має. Ось ця частина називається квітка, де є пелюстки та серединка. Ніжка, на якій тримається квітка, називається стебло. До стебла кріпляться листочки. А нижня частина – це корінь. Малята, перед тим, як ми будемо ліпити нашу квіточку, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх гойдає, пелюстки перебирає. Для роботи нам сьогодні буде потрібен пластилін, стека, аркуш паперу, дощечка для ліплення та серветка. Візьмемо пластилін червоного кольору, розріжемо його на декілька шматочків. Розімнемо гарненько кожен шматочок та скачаємо невеличкі кульки. Це будуть пелюстки для нашої квіточки. Тепер від пластиліну жовтого кольору відріжемо шматочок, розкачаємо його, зробимо з нього кульку. Притиснемо її пальчиком та поставимо на аркуш паперу. Це буде серединка квіточки. Тепер зробимо пелюстки навколо кульки жовтого кольору. Кожну кульку червоного кольору злегенька притискуємо вказівним пальчиком ось так.
Тепер будемо ліпити стебло та листочки. Для цього від пластиліну зеленого кольору відріжемо шматочки. З однієї частинки пластиліну розкачаємо довгу ковбаску. Це буде стебло квіточки. Тепер стовбур притискаємо до квітки. А тепер скачаємо дві коротких ковбаски для листочків. Розплющимо ковбаску пальчиком, щоб утворився листочок. Тепер листочок прикріплюємо до стебла. Так само зробимо ще один листочок. Тепер візьмемо стеку і зробимо прожилки листочкам. Ось так. Малята, погляньте, ось яка осіння квітка у мене вийшла. З нетерпінням чекаю фото і ваших робіт. До побачення!